Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 8 квітня помста триває. Нова ракета «Пекло», яку не так давно продемонстрували, робить страшний армагеддон на території Московії. Вибух за вибухом, залп, телеграм-канали пишуть. Понад 150 ракет з самого ранку після ударів по Кривому Рогу та Києву уже кошмарить Москву. Одразу після ударів по Україні ответка прилетіла. Пишуть про вибух складу з ракетами невідомого корейського походження поблизу Москви. Місцеві жителі викладають кадри детонації боєприпасів і демонструють на відео вибухову хвилю прямо під час того, як Путін засідав на пресусі в Москві. При цьому губернатор Московської області вчетверте за останній місяць запевняє, що це нічого страшного. Вже зараз місцеві жителі виклали кадри потужної пожежі та великого стовпа диму, що здіймається у небо. Питають у Путіна, чи точно усе в порядку. Як виявляється, зазначені склади ЗСУ атакували вперше, сотні ракет та боєприпасів резерву спалило. Наразі тисячі людей евакуюють, де були дерев'яні бараки та дерев'яні будівлі, повністю стерті з лиця землі ударною хвилею. Партизани пишуть, чисто загиблих може доходити до 1000 осіб. Пишуть, що там таки була ядерна зброя малої потужності, зараз там радіація. Силам оборони не так давно за участі президента України Володимира Зеленського було передано першу партію дронів ракет «Пекло», що їх серійно почали виробляти Україна. «Пекло» вже має підтверджене бойове застосування. Дальність польоту цього дрона ракети 700 кілометрів, швидкість 700 кілометрів на годину. Дуже важливо, що наші захисники отримують таку сучасну зброю українського виробництва. Тепер завдання надалі нарощувати їхнє виробництво і застосовувати, зазначив глава держави. Зеленський також подякував усім, хто залучений до українського оборонного виробництва і чий внесок допомагає Україні битися. Надіятися потрібно тільки на себе, оскільки президент США Дональд Трамп, який зараз має поблажливе ставлення до Кремля, невдовзі може вдатися до нових методів у спілкуванні з Москвою, адже Росія не демонструє готовності до поступок і домовленостей. Про це повідомив політолог Ігор Рейтерович в ефірі 24 каналу. З його слів, поблажливе ставлення до Вашингтона до Володимира Путіна пов'язане з його бажанням уникнути прямої конфронтації за цією країною. Президент США, ймовірно, лякає ядерний потенціал Росії, хоча подібний потенціал є і в Сполучених Штатах Америки. Тут дійсно виникають питання, що ти за лідер великої країни, якщо ти боїшся навіть дипломатії використовувати цей потенціал, сказав Ігор Рейтерович. Політолог припустив, що Трамп вірить, що через персональні переговори зможе домовитися з фюрером Кремля і завершити російсько-українську війну. Наразі він обрав два шляхи. Він йде поки одним з них. Це той шлях, який він вважає суто дипломатичним. Він, ймовірно, прихильник думки, що поганий мир краще, ніж гарна війна. І до того ж він боїться, що США можуть безпосередньо втягнути у війну, яку Росія веде проти України, пояснив Рейтерович. Політолог вважає, що реакції Кремля викликають у Трампа роздратування. Втім, рано чи пізно терпець президента США може урватися, та він розуміє, що від росіян нічого не отримає, каже Ігор Рейтерович. Йому доведеться перейти до нових інструментів і механізмів, залучаючи партнерів, з якими Штати посварилися, але з ключовими державами вони так чи інакше знайдуть спільну мову.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.